Проходьте. Тут низенько. Йдемо в саму вогневу позицію. Такий коридор у нас тут. Думали, як маскувати. І була придумана така конструкція перекатна. У нас є тут рейки дерев'яні, вони туди далі виходять, масковане все. І був такий каркас зроблений, привезено сюди, зроблено, у нас було на це витрачено, щоб зібрати тут на місці три години. Приціл одинадцять п'ятнадцять. Виїзна позиція є ризиковою і небезпечною. Є ворожі пташки, вони дуже їх багато, вони бачать, як їде машина, куди вона їде, що вона робить. Вона може вислідкувати і туди вже, як ми ще не встигли від, ну, роз, розкластися, туди може вже прилетіти е, якийсь снаряд або міна. Переваги усі у, у стаціонарної позиції. Ось вона стоїть, ми тут, ми в безпеці, ми швидко відпрацьовуємо, ворог нікуди не, не встигає дітися. П'ять порохов. Готовся. Увага!
Постріл!
Єфім второй готов.
Увага! Постріл!
Працювали ми освітлювальними мінами, і ціль була така, щоб максимально низько її опустити, і вона зажгла траву суху у ворога. Тобто ми стріляли одна, друга, третя, аборт. Кидаємо міну, вона не зривається.
Аборт не полетіло.
Знімаємо міномет, витрушуємо міну і чуємо, щось пищить. Такий піск. Пі. А ми всі висадилися. <laughs> Думаю, ну все, труба.
Не, мина.
Євхим бере цю міну і за борт.
Викинули?
Забі... Забігаємо. А це у нас в іншій позиції. Забігаємо туди, а там теж пищить. Ми не розуміємо, що це таке. Думаю, що це друга звелась. <laughs> Що, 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 зараз щось буде. Я не розумію, беру каску, підіймаю, то навушники <laughs> в полі.
Полярний.
Пищить, пі, піск такий. Давай.
Постріл!
Восстанавливаем и зачехляемся.